Анатолій Свидницький. Люборацькі. Частина 2, розділ 8. Другий рік минав після сього, як по косовиці на півдороги від Кам'янця до Гайсина тюпали конята в подертій бричці. Хитав собі у старім брилі пуховім полатанім старий панотець, а вітер розчісував його лискучу сріблом білу бороду. Встряг старий в солому по самі пахви. Вона спинається, дубала стає, смітить по дорозі, а йому, трохи молодшому за світ, хоч коза з вовком вінчайся. Дяк ньохкає та пугою поводить, тонка ж бо була, хоч ячмінь молоти. А пан отець куняє. Стукнуло колесо на ямку, а старий носом у коліно аж бриль на очі насунувся і з очей сльози покотились, та й зашавкав.
Вражого сину ямка, натовк носа, що ще посиніє чого доброго.
І помацується за ніздрі та поглядає на пальці, чи не йде кров з носа. За такою роботою продрухався, глянув по боках, а там збіжжя шелестіло, дальше синів ліс по горах та перегірках, а попереду на другій горі щось дибало. Старий і не додивлявся, бо знав, що не добачить. Було вже близько полудня, як догнали проїжджачі того прохожого. Йшов він, як видно, здалеку, бо вже борода таки добре стернею вросла. На плечах йому якась одежина суконна, чорна сірою підшивкою і невеличкий вузлик. На собі мав шаровари в клітки і жилетку якусь рябомизу, на голові кашкет добрий. Себе був така машкара, що якби змалювати, то чи й повірив би хто, щоб на світі могла бути така людина. Лиця шрамоваті, на однім оці більмо, борода купками росте, попід носом також борозни та межі, ще й жовнуватий до всього.
Оце був Робусинський. Насилу скінчивши курс, він добрався до якогось дядька, а там чи ті проводи обізвались, чи що, обсіли його жовни, та й повалявся мало не 2 роки. А се вже йшов з Кам'янця, взявши білет на женитву, щоб попом стати. Поздоровкавшись, почав старий з брички.
Чи не семинарист?
Питає. Ні вже, відказав той. Але був? Був. Чи далеко ж Бог провадить? До Браславля. Чи в саме Браславля, чи поблизу? Поблизу, відказав той. Через годинку часу пан отцевим коням було з кількома пудами тяжче, бо й Робусинський їхав. Що ж ти, синашу, сирота, чи так безталанний? Сирота. А ще довго лямку терти? Вже дотер, себто вже кончивший. Посоромився Робусинський признатись, то й каже: Ось білет на женитву, вже на попа. Торкай, гукнув старий на дяка. Хай і кобилки знають, що кончившого везуть. Хльоснув дяк, конята шарпнули, й бричка хутче покотилась. І так добре, бо згори було. Почав далі старий, то твоїй матері вже можна заспівати богослова родшую. А думаєш женитись? Додав. Не як же і попом станеш. А я дівчат таких знаю. Таких, а якої ти хочеш? Хазяйки, багатої, гарної, розумної. Чи щоб все разом? Найлучше, якби все разом, а прийма, коли б гарна і багата. Добре, синашу, загадуєш. А на себе ж ти дивився? Та ти, голубчику, такий мерзкий вдався, що й свята з неба не полюбить, хоч її вже й не треба хлопця. Кліпнув оком Робусинський і мовчить, та, зажарившись, ще поганший став. А старий поглянув на його і шавкає. Ти ж, небоже, не гнівайся, а бігме такий єсть вдався, що аж фе. Гидко і спогадати. На те я, каже Робусинський, хлопець, щоб на красу не зважали. Твоя правда, озвав старий. А наші попи так, хоч квач, товкмач. То я берусь сватати, а не знаю, як звати молодого.
Іпатій Робусинський, каже той. Ну, пане Робусинський, почав пан отець, так поїдем свататись, га? Та й меня ж бо маєш, додав. Клапатий, клапатий, коли б ще й сліпий та жовнуватий, то й малювати й не треба. Проте женитись поїдем, а я гарну тобі дівчину за хустку виміняю. В таких і інаких розмовах проїхали вони й день, і другий. Старий не пустив Робусинського до дядька, а взяв до себе. І вже вибрались за біг, і теплик минули, чимало лісів переїздили вони, а оце виїздили в страшний страшенний в Бутову. Дуби аж небо підпирають, липи порозростались, кленина, клен, берест, грабина, низом ліщина, середина, гордовина і всяке дрібне дерево, аж любо оком глянути. По дорозі від Теплика до Кам'янок єсть поперечний яр і повздовжний видолинок. Тим яром річка текла, тим видолинком дорога йшла. Там гуляли гайдамаки, і була гайдамацька криниця. Тепер там лани й проміж пашні пні чорніють, та де-де дубки літорослі або старі голінаті. Витяли пани ліс, вода висохла, і від річки рівчак зостався, а від криниці й сліду нема. І усе дуби кривундяча, обчихмані, що гілля на вершку, мов шапка на дручку. Хто б догадався за літ 30 назад, що в Бутові не буде де від сонця сховатись, що в Бутові не буде кілка на заколесник. А так воно сталося. Тоді вже тяли Бутову, як оце старий їхав з своїм молодим. Вбираючись в гущавину, де саме холодом повіяло, пан отець каже: «Тут треба коні попасти, та й самі покачаємось в траві». Звернув дяк з дороги і стали під липою. Поки дяк коні то розпріг, то попутав, пан отець відійшов трохи на бік і розпростерся на траві. Робусинський собі ліг, недалечко виставив грудницю, щоб провіяло. «А знаєш, синашу, що я тобі скажу?
А що? Питає Робусинський. Я їсти хочу. І я не від того. То ходім та води нап'ємось. Тут близесенько чудо не криниця, гайдамацька зветься. Ходім, озвався Робусинський. Піднявсь пан отець на ноги, встав і Робусинський, та й пішли дорогою, а там звернули на бік і пішли стежечкою, спустились в ярок, придержуючись за ліщину тощо. З-під коріння, з-під верби джерело било, що й кулаком не заткати. Добрі люди викопали ямку і вправили кадіб, та й стала копанка. Той тільки пив воду з копанки, хто приходив з банькою тощо. І то не тут, а там, куди воду ніс. Тут же всі, і старі, і малі, нагинались до джерела, пили, не відпивались і води не каламутили. Мало сього, ще й вмивались. І пан отець потурбував свою старість, нагнувся до джерела, аж почервонів і бороду помочити не жалував. Напивсь і Робусинський, та вже листочком не нагнувся. Вернувшись до брички, казав старий дякові виняти ящик з ковбасами та пляшку горілки і розістлались під деревом закусувати. Закусивши та заснувши, рушили з місця, а на вечір були вже у старого коло столу. Ні роду, ні плоду не мав старий, та й рад був, що жива душа є в хаті, а не знав, що та душа часник їла. Причепурив його на свій кошт, назначив йому коні й хурмана. Все тобі, каже, їсть, розглядай, а приход добрий зайняв єси, то й посватаєш хоч яку кралю. Погана врода допомогла Робусинському. Поки він виходився з жовнів, ректор семінарії став архієреєм, а інспектора там же ректором зробили. Любивши Робусинського в семінарії, сей не цурався його і після, і як став приставляти архієреєві, що природа його скривдила тощо, той і витупкав йому добру парафію, чуть не найлучшу на все Поділля. З таким білетом до кожного батька приступиш, а втім і вся штука, щоб батькові подобатись, бо на дівчат рідко хто зважа, і дикий кінь приручається, а жінка присмиріє, думають попи. З такими фундушами шатнув Робусинський по панотцях, де тільки чув дівчат. А тим часом під солодьки підкочувався жидівський віз, і на ньому сидів Антоній Люборацький, кончивши курс богословських наук. Бакени мав густі та чорні, вуса добрі, очі бистрі та живі, чоло високе, лице не на збит біле, бо не шанувався і на щоках кров грала.
Тією ж дорогою їхав оце Антосьо, що й тоді, як уперве вертався з шкіл, ще з Крутих, додому. І тепер, як тоді, збожілля шелестіло, і снопи то стояли, то в п'ятках лежали, так же рябіли женці, так же чорногуз дибав по горі, коники ловив, і солодьки так же звільна виказувались за гори. Все так же було, як і в давнину. Та сам Антосьо вже не такий був. Вже не рвалось йому серце додому, не кипіла кров до отця неньки, не тягло на баштан, не манили до себе ті білі хатки в зелених садочках, ні та убога дерев'яна церква, що понуро стояла серед села, від свята до свята на всі замки позамикана. Не ждали хлопці, ні їх бистрі коні. Сидів неборак, наче задумавшись, а справді дивився на стебелину, що виставилась з вічка і тряслась, дріжала разом з ним, разом з бричкою. Не хутко побачив він, що й його батьківську хату на підмурку з подвір'ям видко було, як на долоні. Став жид під коловоротом. Лановий, постогнуючи, виліз з куріня, ворота відчинити, а Антосьо виглянув з брички. Здорові були мої солодьки, подумав собі і зітхнув. Солодьки, солодьки, каже сам до себе, а життя гірке, не солодке.
Це ви, паничу? О, дай же вам Боже здоров'ячка,
привітав Лановий. Привітав його й Антосьо добрим словом. Пізналися. Це той самий дід, що назад тому 15 літ на баштані сидів, як Антосьо ще був дитиною.
Що ж, паниченьку,
зашавкотів старий.
Ви, може, на батюшку до нас їдете?
Як то?
А хіба ж ви не знаєте, що у нас батюшки вже нема?
Нічого не чув.
Ого, вже другий місяць, як повезли.
Куди? Но, гукнув жид.
Їдьте в двірок, пані матка вже на старім обійстю.
Що воно таке? Подумав Антось. Якісь дива виробляються, не дурно ж мені і так сумно було цілу дорогу. Ой вже і греблю проїхали, і до хати повернули, а сумно Антосьові. Не прояснювалося, не легшало на серці, ні разу не вдарилося як інакше, що от-от материн голос почує. От і ворота в'їхали.
Давно вже Антосьо був на сім дворищі, і за серце його стиснуло, що від усього пусткою відгонить. Ось перед вікнами здоровий хрест новий, на тин спертий. Нікого, нікогісінько нема, тільки гусей купка перед порогом, квочка з курчатами ходить, та хлопчик серед подвір'я рукав собі гризе, і кінь випав йому з рук. Не пізнав Антосьо, що це Фоня, бо таки виріс і вже не в червоній сорочці, а в білій. Рукави заялозані, поморщились на ліктях, що аж короткі стали. Штанці також збіглись, ноги боси та чорні, а волосся на голові аж побіліло від сонця. Більше навіть собаки не було. То ти, Фоня? Почав Антосьо. Фоня вирячив очі. Фоня, а Фоня, где папа? Почав Антосьо знов.
Дядя.
Закричав хлопчик і драпонув поза хату, тільки закурилось. От тобі й радість, подумав Антосьо і каже до жида.
І пішов до хати.
Позносиш, я скажу куди. Всі двері повідмикані були, то нетрудно здогадатись, що хазяї недалеко. І справді, поки жид позносив, поки що прийшла мати вже в сльозах.
Синку мій, синку,
Заголосила зразу.
нема вже Орисі.
А де ж? Якось жалібно промовив Антосьо.
На цвинтарі, синку. От і хрест для неї. Тільки зробило свого Тимохи що 4 дошки, а хрест я вже своїм коштом ставлю.
Щоб затамувати сльози, Антосьо почав ліпити куричку і питає. Де ж Текля?
Поїхала за малярем, щоб хрест сестрі помалював.
Буде, мамко, бо я буду плакати.
Плач, синку, плач. Та молися, бо Орися й без сповіді вмерла.
О, Господи, чи я в таку годину виїхав, чи що? Каже Антосьо і смокче ту бідну куричку, а сльози йому аж на жилетку течуть.
Ото й собака.
Хотіла щось говорити стара, та Фоня виглянув у двері.
Ходи до мене, сирітко.
Почала вона. Увійшов Фоня.
А хто це?
Питає вона його, показуючи на Антося.
Дядя.
Озвавсь хлопець.
А мама де?
Татко вбили пляшкою.
А тато де?
Повезли в фурдигу.
А й ти такий будеш, як твій татко.
Ні.
А який же?
Не відказав хлопець, а став пручатись.
Пустіть мене, пустіть.
Пустила баба внука, то він і побіг, тільки дверми стукнув.
Антосьо сидів, як камінний. Сльози йому так і позасихали на лиці, і куричка в руці погасла.
Отаке то з кацапом.
Почала мати. Я вже знаю, озвався Антосьо. За що ж се?
Наробив такого в церкві, що аж запечатувана стоїть. Вона, покійниця, і почала на його гримати, а громада перед тим уже подала на його бумагу. От він і почав. То й ти на мене, то й ти на мене. А саме сів їсти. То як стояла на столі зелена пляшка, та ще давня, що й в комін не розіб'ється. Що то давнина? Та, кажу, він схопив ту пляшку в руки та так і пустив в Орисю, та й попав її позавуш. Зігнулася нещаслива на своє лихо. Як упала вона, то вже й не встала.
Гаразд, відказав Антосьо. Тепер і я скажу, як Мася, ото вам поповічі.
Кацапи, синку, кацапи.
Підхопила стара, аж піднявшись з стільця. Згадав я Масю, де вона?
І чутки нема. Розказує молодиця, що в них служила, що вона почала туркати свому чоловікові. Кинь та й кинь це місце, а шукай собі другого де, дальше від мого роду. Мені, каже, соромно й признатись до його. От Кулинський і розлічився з паном Росолинським. Спродався і поїхав. А куди, то Бог його знає.
І все гаразд, озвався Антосьо. Отак то наші пішли. А на Теклю ніхто не насватується?
Був якийсь Робусинський.
Робусинський? Скрикнув Антосьо. Та Боже вас сохрани і в хату його пускати. Все таке ледащо, що й не сказати. Гірш Тимохи буде. Стара аж перехрестилась, каже.
Хай минає.
Тоді вже стара докінчила, як увійшла Текля і маляр за нею. Як же приход? Питає Антосьо.
Я думала, що ти займеш, або за Теклею почислять.
Мені ще рано, ще списків не читали. Подавайте прошення, щоб за Теклею почислили, бо виженуть з хати.
Хто сміє?
Еге, наїдуть оцінщики, оцінять і викидають.
От тоді й радість. То пиши хуче та подавай. Не їй, то тобі достанеться, а не кому чужому. Бо справді, якщо виженуть, то пропащий світ.
А виженуть, виженуть. Тепер таке постановлення вийшло, щоб прич у громадських хатах жив.
Отам до Тримонного, як в шинку, що з села і мастільниці, і все. Добре покійні татуню розказували. Ще той твій тато покійний се знав. Кажуть, було обидва, що духовне владіння прийдеть во ізмождєння.
Що ж, паничу, треба мені їхати, почав жид, прийшовши до хати. Відправивши жида, Антосьо ліг спочити по дорозі, а ті пішли по хазяйству. А маляр розклав каміння та й пішов до шинку і вернувся аж увечері, мокрий, хоч викрути. Ліг спочити Антосьо, та не спалося йому. Що за лукавий світ, думав він. Що за темний люд? Хоч би на те вже зважали, коли ні на що не хочуть, що Бог жінку сотворив після чоловіка, то вона, значить, і старша. Почав же Господь творіння з багна, від неживого перейшов на живе, від черв'яка до скотини, там до чоловіка, а закінчив Євою, найкращим створінням. Адам, чоловік старший був за все, а Єва і за Адама, за свого чоловіка старша. Чоловік для жінки, як дерево для птиці, земля для трави, вода для риби, тим, щоб було де жити, всі, щоб було за ким жити. Чи з мене моя Галочка вийде такий же азіат? О, ні. Я знаю, що то жінка. Ти в мене будеш щаслива, шануватиме тебе, як око в голові, зірочка моя ясна, і зітхнув. Полежав щось без думок, а там і знов почав. А пастирі які? Боже милосердний, насмішники, а не пастирі. От я вийду на попа, то зараз школу заведу, учитиму дітей, стоятиму за громаду перед паном, перед судом, перед царем. Заїдять? Та що? Христос дав нам взір собою, я послідую йому. На що вони зважають?
Образ будьте стаду, їм говориться, а вони безобразіє стаду. І самі, як стадо яке, тільки їдять, їдяться та множаться. Та й стадо не так, бо хоч купи держиться, а вони розполохане стадо, та не овець безсловесних, а свиней. Господи мій Господи, невже ж і я такий буду? Не дай мені загинути, я буду добрим попом. Само собою, коли починається думати, то сон уже не возьме. І Антосьо покачався, покачався та й устав і почав на скрипці голосити. Так голосити, що й камінний заплакав би. А він побілів та пожовк, губи йому посиніли і тільки дріжать, а пальці так і літають. То соловейком защебече, то засвище, то затьохкає, то так зайойкоче, що сльози самі ллються, мов би там під лобом хтось мокре клоччя здушить. Скрипка так і говорить, аж вимовляє. Не час, не годину розмовляв неборак на своїм струменті, не дві і не три слухали його та слізьми заливались мати з Теклею. А далі й годі сказав. Поклав скрипку на стіл і почав ходити вздовж і поперек, та тільки зітхає. Як чує, хлипають у другій хаті. Він і виглянув, а то мати та Текля. Чого б я плакав, почав хлопець, наче поможеться, чи що? Ет, Бог знає що.
І я скажу, Бог знає, що говориш.
Озвалась мати, а Текля втікла. Розкажіть но мені лучше, що у вас нового чутно. Чи нема де весілля або якого празнику, щоб поїхати? Стара подумала, що він хоче поїхати, чи не вигляне дівчини собі під пару, і почала розказувати, де весілля, де праздник, в кого гарні та хороші дочки. Не туди, матінко, подумав Антосьо. Є в мене зоря ясна, та не з неба світить, а з батькової хати. На другий день не вспів Антосьо і поснідати, як уже й потяг у Кукулівку.
Як же здивувався, заставши тут Робусинського. А ти ж, сміття, чого тут? Зараз же шепнув йому на вухо. А ти думаєш, і тут, як в семінарії верховодити? Годі, там твоє грало, а тут поміряємося. Що тобі мірятись? Як дам, то на свій зріст все подвір'я зміряєш. Тільки не утряси звідсіль. Попробуємося. Та що тут пробуватись? Без сорма казка, он де двері або випхаю. Викирай, що хоч. Або прощайся і не навідуйся, або все розкажу. Розказуй, озвався Робусинський, а сам шапку в кулак і потис за поріг. Так випало, що на всю комедію не було свідків. А тут виходить Галя. Недовго балакали про своє, як війшов її батько, а там і мати війшла, тоді вже поплелось на гурт, що й сам Соломон ладу б не дійшов.